Дегавір, але не змогли знайти слідчого, щоб потрапити в тюрму. А скажіть, будь ласка, це була ваша ініціатива чи вас попросили? А ми домовилися з Русланом ще тоді, коли йому вперше не дійшли погрози, що його закриють. Тобто я йому обіцяла, я, звичайно, не могла не виконати свою обіцянку. Але питання в тому, що слідчих дій не ведеться взагалі ніяких. От просто його ігнорують, він просто сидить. Неможливо знайти прокурора, неможливо знайти слідчого, тобто він сидить і все. Оска, це ви його захищаєте? Тому що чому? Ну тому що, якщо не захищати його, якщо не захищати хлопця з Запоріжжя, якого закрили за те, що він розклеював на стовпах, Абсолютно політичні листівки, що пенсія тисяча гривень, комуналка 600 і так далі. Якщо не захищати хлопця, якого закрили в Миколаєві за те, що він сфотографував там щось на вулиці, хоча такі фотографії повен інтернет, він працює в якійсь газеті, то що буде далі з нашою країною? Я думаю, ніхто не хоче повернення часи Вен 37-го року і перетворення Україну на північну Корею. Власне Руслана, тому що він говорить те, що він говорить, так він, він говорить те, що він говорить. Я далеке, не з усім Я Думаю, загальновідоме, що я власне була проти майдану на відміну від Руслана. І тепер ми можемо констатувати, що майдан поїдає своїх дітей хрум-хрум. Руслан став якраз типовою жертвою. Тобто можна сто разів не погоджуватись з тим, що робить чи каже людина. Але якщо немає складу злочину, то вибачте, як можна закривати людину і звинувачувати у зраді Батьківщині. Це повністю абсурдно. За нього заступилися навіть ті, хто не підтримує, повністю не підтримує його точку зору.